Вітаю! Для створення оберігу витинанки «Дерево життя» знадобиться картон, аркуш білого м'якого паперу, олівці, ластик, ножиці та клей. Приступимо. Спочатку аркуш м'якого білого паперу перегніть навпіл. Можна як по довжині, так і по ширині. Беремо простий олівець і легкими рухами намічаємо майбутню композицію. Продумайте, в яку геометричну фігуру буде вписана витинанка. Це може бути коло, овал, трикутник, можливо, просто прямокутник. Аби наші листочки мали одинакову висоту, одинаковий розмір, робимо допоміжні лінії. Розміщуємо наших головних героїв, додаємо деталей. Ластиком приберіть зайві лінії. Для того, аби не заплутатися, можна взяти олівець іншого кольору і зафарбувати ті місця, які ми будемо вирізати та видаляти.
Спочатку відріжемо зайвий папір і почнемо з маленьких деталей, поступово переходячи на більш крупніші елементи. Отже, наша робота вже акуратно вирізана. Дуже обережно відкриваємо наш папір і отримаємо готову композицію. Аркуш картону виявився у мене менший за розмір А4, тому я її трошечки підправлю, зверху зріжу деякі елементи. Готово. Приклеювати нашу витинанку бажано з центру, поступово рухаючись до країв. Бажаю успіхів вам у створенні своїх витинанок!